Друзі, що окремо мене дуже зацікавило, це якість і як зроблений взагалі ось пістолет під двохкомпонентні ручні герметики. Посмотрите, це метал, тут метал, шток, тут пластик. Ну, в порівнянні з цим, що я тримав у руках, і, до речі, в нього адекватний прайс. Це просто космос. Ось ми зарядили герметика. Все вручну натискаємо і працюємо з усіма типами герметикам, які прийшли. 8740, потім 7790. Всі ці двохкомпонентники без проблем будуть працювати ось цим красунчиком. У нас і до цього було стволи під двохкомпонентні, але це зовсім інша історія. Ну, взагалі. Так, оп.